Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас мова піде про один з моїх ноутбуків, котрий піде на благодійність, а саме відправиться служити в Збройні Сили України в один з підрозділів, котрий займається логістикою. Невеличка передісторія. Переглядаючи стрічку новин в соціальній мережі Facebook, я натрапив на допис одного з моїх знайомих, котрий запостив збір на Збройні Сили України зі списком потрібних речей, і серед них був вказан вживаний ноутбук вартістю до п'яти тисяч гривень, тобто це була одна з цілей, на що вони збирали гроші, а також бездротова мишка, ну і ще багато інших речей. А так як я в деякій мірі завдяки моїм підписникам являюсь ноутбучним магнатом, у мене багато стареньких ноутів, і не всіма ними я користуюсь, я вирішив взяти один з конкретно моїх екземплярів, котрий я купував за свої кошти, і задонатити його на цей збір. І так виявилось, що той військовий, котрий подав запит волонтерам на цей збір, це мій старий знайомий зі Львову. Так що ми тут сумістимо приємне з корисним, допоможемо знайомому, котрий служить в Збройних силах України. Як я вже раніше й казав, він займається логістикою, у них там багато паперової роботи, потрібна деяка оргтехніка, і ноутбуки, котрі вони там собі купують, не мають бути суперпродуктивні, а просто справлятися з набором документів, друкуванням, якісь там таблички, ну, самі розумієте, який сценарій використання має бути. І перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до теми відео, хочу сказати вам, що збір для мого знайомого продовжується. Я з ним зустрічався особисто, коли він приїжджав у відпустку. Ноутбук я передав йому в руки, і він повіз його і вже працює за ним на робочому місці. І є декілька фотографій, без вказання особ та місця перебування, самі знаєте чому. І ось вам декілька світлин, можна сказати, для звіту. Я перепитав, що йому ще потрібно. Мені колега сказав, що йому постійно і дуже потрібно офісний папір. Він тисячами друкує якісь рапорти, звіти, прохання, і папір формату а чотири – це такий собі постійний розхідник. Тому якщо серед вас є ті, хто може задонатити пару пачок, також пишіть мені, або, можливо, у когось є вихід на гуртові ціни для придбання офісного паперу, напишіть мені контакт, я додатково відкрию банку на цю потребу, і ви також можете долучитись донатом, або зв'язавшись зі мною, всі посилання є в описі до відео. Тому дякую вам за увагу, переходимо до відео. Ну що ж, і давайте безпосередньо перейдемо до ноутбука, що я хочу задонатити. Це ось такий Dell, куплений мною минулим літом для того, щоб пережити відключення світла.
І для того я пішов і в місцевому магазині вживаної техніки, що займається перепродажем її з Європи, я придбав ось цей Dell. Це у нас модель Latitude E сімдесят два сорок. Маленький, компактний, здається, тринадцять дюймів екран, лептоп, можна сказати, бізнес-класу, немає нічого особливого, але декілька цікавих функцій в ньому присутні. Ми подивимось, як він працює в сьогоднішніх реаліях, тестів в іграх проводити не будемо, бо він в них і не буде працювати в майбутньому, да й особливо немає часу його детально тестувати, бо треба відправити вже людині, щоб вже цей ноутбук почав свою службу. Придбав я його як напівробочий, некомплектний. Була світлина тільки з фактом того, що він вмикається. У нього був відсутній ес ес ді-накопичувач, зарядний пристрій та оперативна пам'ять. Я все це докупив за свій рахунок, і мені дуже пощастило, акумулятор був всередині і, на диво, навіть без зносу. Так, ну давайте подивимось на інтерфейси, які у нього є тут, а до характеристик перейдемо пізніше. З правої сторони у нас слот під ес ді-картку, комбінований трьох з половиною міліметровий вихід на навушники або гарнітуру, ю ес бі, це, я так думаю, DisplayPort. З задньої сторони у нас ар джей сорок п'ять під мережу, ще один ю ес бі, вихід ейч ді ем ай, ще один ю ес бі, багато ю ес бі це добре, конектор зарядки. Ну і з лівої сторони у нас сітка для виходу теплого повітря від охолодження, перемикач, е, бездротових мереж і якийсь ще роз'єм ес сі, не знаю, теж певно для якихось, е, карт. Внизу у нас також присутній порт для під'єднання док-станції. Док-станції у мене немає. Е, значить, ноутбук в такому чорному виконанні. Е, насправді дуже приємна клавіатура, нормально натискається. Трекпад, дві кнопочки. Я вже наліпив свій фірмовий стікер шістсот шістдесят сім мегагерц. Зверху у нас тут, е, клавіші керування звуком та кнопка включення. Присутня також індикація заряду батареї та бездротових мереж, і в правому нижньому куті є датчик відбитку пальця. Екран у нас матовий, не сказав, щоб він дуже добре передає кольори, але для якоїсь простенької офісної роботи чи набору тексту підійде на відмінно. Також присутня веб-камера та мікрофон, ну і більше нічого цікавого в ньому немає. Простенький, лаконічний, суворий дизайн. Для цього ноутбуку я окремо придбав зарядний пристрій, фірмовий від Dell, оригінальний, на сто тридцять ват.
Хоча в комплекті, наскільки я знаю, був на сорок п'ять ват, і цього блока живлення буде тут з головою. Я купував саме оригінальний блочок Dell, тому що з цими ноутбуками частенько бувають проблеми, якщо під'єднуєш до них неоригінальне живлення. Може тротлити процесор, не заряджатися батарея, тому вихід тільки такий. Ну що ж, давайте під'єднаємо живлення і запустимо ноутбук. У мене вже накатана на ньому операційна система Windows десять з усіма драйверами і потрібними мені програмами. Так як цим ноутбуком я активно користувався по сьогодні, частенько його брав з собою кудись в дорогу, на якісь виїзди, на роботу, особливо там, де немає дротового інтернету чи Wi-Fi. У цього ноутбука є дуже крута фішка – вбудований модуль чотири джі. Можна сюди підкинути сім-карту будь-якого з провайдерів, котрий підтримує зв'язок чотири джі, і всюди, де є мобільний інтернет, у вас буде інтернет на цьому ноутбуці. Через те, що вся система заточена на таку собі енергоефективність, батареї тут вистачає на достатньо довгий час. При активному використанні з Wi-Fi, Bluetooth і середньою яскравістю екрану від батареї він працює приблизно чотири години, а якщо ми завантажимо на нього декілька фільмів, зменшимо яскравість екрану і відключимось від всіх мереж, то максимум, на що мені його вистачало, то сім годин переглядання фільмів під час блекаутів. Запустимо програму C P U Z. І у нас тут встановлений процесор Intel Core ай п'ять чотири триста ю. Це у нас покоління Haswell. Позначка U означає, що процесор енергоефективний, максимальне T D P даного процесора п'ятнадцять ват, техпроцес двадцять два нанометри, і частота ядер у нас один і дев'ять гігагерц, котрі можуть досягати двох і дев'яти при великих навантаженнях. Процесор має два ядра чотири потоки і кеш третього рівня три мегабайти. Материнська плата у нас Dell з BIOS A двадцять дев'ять від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Оперативної пам'яті тут вісім гігабайт. Я спеціально придбав для нього дві планки по чотири гігабайти. Це плашки ді ді ар три ель, теж низьковольтні, котрі працюють з частотою тисяча шістсот мегагерц. Таймінги у вас на екрані, це одинадцять, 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 двадцять вісім. Ну і давайте запустимо тест бенчмарк C P U Z.
В мультипотоці процесор набирає сімсот шістнадцять і дев'ять балів і в сінглі двісті шістдесят шість і один. Давайте запустимо нашу програму джі пі ю зет, котра показує нам характеристики нашого вбудованого графічного ядра. Воно знаходиться в процесорі, ніякої дискретної графіки тут не розпаяно. І це у нас Haswell джі ті два, техпроцес двадцять два нанометри, дата релізу дві тисячі тринадцятий рік, але я не впевнений, що джі пі ю зет показує нам правдиву інформацію. Він пише нам, що у нас є чотири ропса, вісім те ем у, двадцять уніфікованих шейдерних блоки, тип відеопам'яті ді ді ар три, котра, звісно, береться з оперативної, ширина шини сто двадцять вісім біт, підтримує DirectX одинадцять точка один, що дозволяє деколи використовувати можливості дванадцятого директу. Ну і частота джі пі ю у нас двісті мегагерц, котра може буститись до тисячі ста. Ну і відкриємо програму ей ай ді шістдесят чотири і запустимо наші стандартні тести. Почнемо з сі пі ю Queen. І наш двоядерний чотирьохпоточний процесор набирає вісімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят три бали, що не є дуже багато, але ми знаходимося якраз серед енергоефективних процесорів, але вже чотирьохядерних і більш сучасних по типу Celeron ен тридцять один п'ятдесят, джей сорок один нуль п'ять, і трішечки не дотягуємо до платформи ей ем чотири з а пе ушками на а дванадцять та до еф ем два сокету. Запустимо тест роботи з архівами zlib. І ми набираємо сто тринадцять і сім мегабайт на секунду, що не є дуже багато. Знаходимось неподалік чотирьохядерного Xeon п'ятдесят один сорок на сімсот сімдесят першому сокеті. Трішечки обходимо Xeon ікс тридцять чотири тридцять на один з п'ятдесят шостому і не дотягуємо до а пе ушки на еф ем першому сокеті а вісім тридцять вісім п'ятдесят. Ну і тест з плаваючою точкою еф пі ю Julia. Тут ми набираємо десять тисяч двісті шістдесят шість балів, що є поруч з чотирьохядерним Core ай сім дев'ятсот шістдесят п'ять Extreme Edition і близько до восьмиядерного еф ікс вісімдесят один п'ятдесят. Ну і обходимо шестиядерний еф ікс шість сто та чотирьохядерний Xeon ікс тридцять чотири тридцять. Давайте запустимо тест кешу та пам'яті і по проходженні отримуємо такі результати. Читання в пам'яті майже двадцять один гігабайт на секунду, запис двадцять три гігабайти на секунду, копіювання двадцять і вісім гігабайт на секунду і затримка шістдесят п'ять і п'ять наносекунд. Запустимо тест Crystal Disk Mark. У мене тут встановлений ес ес ді накопичувач на сто двадцять вісім гігабайт від SanDisk типу M-SATA. Це єдиний тип накопичувача, котрий можна сюди встановити.
Ну що ж, показники швидкості у нас досить непогані, як для такого типу накопичувача. чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят мегабайт на секунду на читання і приблизно триста п'ятдесят на запис. Ну що ж, а тепер давайте запустимо тест ютубчиком, бо і так зрозуміло, що він буде справлятися з задачею по друкуванню та набору тексту. До речі, роздільна здатність вбудованої матриці тут тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім точок. Не дуже багато, але достатньо. І якщо ми відкриваємо YouTube в десять вісімдесят пі шістдесят еф пі ес, відео йде плавно і у нас немає дропнутих кадрів. Давайте відкриємо диспетчер завдань і побачимо, що процесор наш завантажений приблизно на сорок-шістдесят відсотків. Потокове відео відтворюється просто відмінно. Давайте спробуємо підняти роздільну здатність до два ка. І навіть в два ка відтворення відео працює. Так, у нас через деякий час пон-, починають виникати деякі затупи. Процесор тримає частоту приблизно на два і шість гігагерци і завантажується на вісімдесят-дев'яносто п'ять відсотків. Так, включилась в роботу система охолодження. Ну, в принципі, два ка відео я не знаю, хто на ньому буде дивитись при такій маленькій роздільній здатності монітору. Хіба виводити зображення на якийсь великий екран? Ну і перед тим, як віддавати ноутбук, я, звісно ж, проведу його тест на стабільність. В стрес-тесті АІДи, в повному навантаженні сі пі ю, еф пі ю, джі пі ю та кешу я не бачив температур на процесорі більших, ніж вісімдесят шість градусів. Критична для цього процесора сто градусів по Цельсію. Невеличкий запас у нас є. Враховуючи, що тут встановлена дуже дрібна така маленька мініатюрна система охолодження, крихітний вентилятор і одна теплотрубка, це дуже непогані показники. Давайте зайдемо в статистику, стрес-тест досі йде. Звісно, щоб триматися в заданих температурах, процесор скидує частоту до тисяча двісті — тисяча п'ятсот мегагерц і періодично частота піднімається до два і шість гігагерц. Якщо ми подивимось на середні показники, вона тримається в межах два гігагерци. Не думаю, що хтось буде його використовувати ось так наповну. Ноутбук можна спокійнісінько віддавати, нічого з ним не станеться. Ну і щоб зовсім не залишати вас без тестів, синтетика Cinebench ар п'ятнадцять. І по проходженні мультипоточного тесту наш сі пі ю набирає двісті п'ятдесят п'ять балів. Ну і запустимо двадцятий Cinebench.
Тест пройдено, картинка відрендерена, і ми набираємо чотириста тридцять вісім балів. Ну і запустимо хоча б один тест графіки, перевіримо нашу вбудовану Intel H D Graphics чотири тисячі чотириста бенчмарком Heaven на A P I DirectX одинадцять з ультрапресетом і в роздільній здатності нашого екрану тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім точок. По проходженні бенчмарка ми маємо результати такі: F P S у нас дванадцять і сім, кількість балів триста двадцять один, мінімальний показник кадрів на секунду був п'ять і дев'ять і максимальний двадцять три і шість. Ну що ж, давайте підіб'ємо якісь підсумки. В деякій мірі я буду сумувати за цим ноутбучком, бо він не раз мене виручав, е, під час блекаутів, поїздок та проведення вільного часу на робочих об'єктах. Але я віддаю його на добру справу для наших захисників, котрі займаються дуже важливою роботою, саме логістикою, документообігом, і я думаю, він їм стане в нагоді. На свій час у нього непогана процесорна продуктивність, дуже добра енергоефективність, не сама краща матриця, але для простенької роботи підійде. До речі, він має дуже гучний звук, можна дивитись відеоролики навіть без підключення акустичної системи. Його компактні розміри дозволяють його кинути собі в рюкзак і майже не відчувати його вагу. Єдине, що блок живлення буде трохи надмірним для нього, так як він важить приблизно як половина цього ноута. Ну і єдиний мінус: на клавіатурі немає кирилиці. Також я пішов в Аврорі, придбав за свої кошти ось таку простеньку бездротову мишку від компанії RealL. Вона теж піде бонусом до цього ноутбуку. Ну що ж, а таке було відео. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте ставити в свої вподобайки, підписуватись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Від мене подяка моїм спонсорам. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі.